Гідроізоляційна система Vincents Polyline підходить для виконання гідроізоляції у приміщеннях, які під час експлуатації можуть піддаватися впливу води та вологи, наприклад, у ванних кімнатах, саунах, підвалах, на балконах, терасах, басейнах, а також у водних резервуарах, кухнях та інших будівлях. Для виконання гідроізоляційних робіт з використанням матеріалів Vincents Polyline, наприклад, при облаштуванні ванної кімнати, нам знадобляться гідрогрунт, гідропластична мастика та гідроізоляційні стрічки. На початку роботи очищаємо робочі поверхні від дрібного сміття, будівельних залишків і пилу. За допомогою пензля або будівельного валика обробіть всю робочу поверхню гідрогрунтом. Гідрогрунт набагато рідший за гідропласт, що дозволяє йому проникати в пористі поверхні, такі як штукатурка, шпаклівка та місця зрізу гіпсокартону. Вона створює вологовідштовхувальну поверхню та покращує зчеплення з іншими матеріалами. Vincents Polyline HIDROGRUNT одразу готовий до використання, його не потрібно додатково розбавляти водою. Її друзі використовують як ґрунтувальний засіб перед нанесенням гідроізоляції гідропласт, а також як тимчасову мембрану в приміщеннях з підвищеною вологістю перед фарбуванням, облицюванням плиткою та укладанням гідроізоляції. Гідрогель також використовують для захисту гіпсокартонних плит, штукатурки, бетонних, стружкових плит, фанери від вологи, для гідроізоляції дерев'яних поверхонь та покращення зчеплення. Перед укладанням керамічної плитки, приблизно через 2 години, коли гідрогель висохне, ми можемо розпочати нанесення основної гідроізоляції. Нанесення основної гідроізоляції починаємо з підготовки, підрізання та примірки армуючої ущільнювальної манжети та кутової стрічки. Для цього використовують армуючу тканину гідротей або вже готові манжети гідрокостюма, а також кутові елементи гідрокостюма S1 та S2 і стрічку гідротг. Коли роботи з примірки завершені, за допомогою пензля або валика на поверхню, призначену для армування, наноситься гідропласт. Гідропласт – це однокомпонентна, швидко твердіюча полімерна безшовна рідка мембрана. Гідропласт має відмінну стійкість до деформацій і забезпечує високоефективні гідроізоляційні властивості як над, так і під ґрунтовою основою. І у свіжо нанесену мастику, не чекаючи, поки вона почне висихати, можна встановлювати підготовлені стрічки, кутові накладки та манжети.
Після обробки вводів водопостачання або каналізації та кутів можна починати обробку фундаменту гідропластом. Гідропласт слід наносити на поверхні у два шари. При нанесенні у два шари витрата цього продукту становитиме приблизно 1,2 кг на квадратний метр. Через 24 години гідропластова мастика висохне, після чого можна розпочинати інші оздоблювальні роботи зі стінами та стелею. У цій ванній кімнаті передбачено облицювання стін і підлоги плиткою. Нагадаємо, що гідроізоляційні будівельні матеріали Vincents Polyline Hydro сумісні з усіма штукатурками та клеями для плитки від різних виробників. Інструменти, пензлі, валики та інші робочі пристрої можна легко очистити, промивши їх холодною водою одразу після завершення робіт.